Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби, друзі. Як же ж давно ми тут не були. Практично рік. Гарні місця такі. Зараз практично всюди, де не поїдеш, сухо, отак, як зараз. Тому сьогодні вирішили поїхати в ці ліса, подивитись, як тут. Поки їхали, жодної калюжі, то означає, що тут дуже довго не було дощів. Ну, все рівно пройдемось, подивимось, що тут є по грибам, може щось і є. Ну, ну, як завжди, все вам покажемо. Перші наші гриби – це мухомор сіро-рожевий. Та, ну такі вже сухі-сухі. Так, подивимось. Де ви є? Ага, вже побігли. Зараз догонимо. Трошки вітерець сьогодні. Ну, температура така більш-менш десь градуса двадцять чотири. Їхали. Переважно сонячна погода. Взяли все рівно. Хоч і не спекотно, побільше водички з собою, тому що тут для собак ні калюж, нічого нема. А це що ховається? Це пантерний мухомор, але він вже такий висохший теж. Ну що в тебе? Сьогодні ми в нашому звичайному составі, хто не знає, воно наші собакини Жекіль, Більбо і Марсель. Пройдемо сьогодні недалечко. Подивимось, якщо будуть грибочки хоч якісь, то в принципі можемо погуляти. А якщо ні, то зробимо таку розвідку і обратно. Поки що, окрім сіро-рожевих, ні, висохших, нічого нема. Тут попереду яри починаються. І відчувається аж трошки прохолодніше. Може, все ж таки тут якась влага і залишилась. Навряд чи ми сьогодні знайдемо молоденькі грибочки. Ну, а ті, що вже полізли, яким вистачило вологи, то може і знайдемо. Повторюсь, зараз всюди так сухо. Собакени, пішли.
Геть все висохло. Що там, мухомор якийсь? Ага. Да, цікаво. По прогнозу обіцяю далі спеку таку. Локаційно дощики, ну такі невеличкі. А навіть не мухомор. Це щось. А, да, може і мухомор, да, мухомор. Угу. Скоріш за все, пантерний. Що, запихались трошки?
А де Більба? Більба, йди сюди.
Та воно. Це ще гарно, що сьогодні не дуже спекотно. Походимо десь півгодинки ще. Якщо нічого не знайдемо, то перейдемо в буковий ліс. Тут є неподалеку. Та воно він. Там така стежечка лісова. Більби тут трошки незручно. Гілляк повно. А ми поруч ідемо. От він вибігає постійно. Так от, походимо по буковому лісі. Може, там якісь знахідки будуть. Хоча, може, і тут щось зустрінемо. Гарний день сьогодні. Головне прогулянка. Собаки собі бігають. А ми воно свіжим повітрям дихаємо. І більбу шукаємо. Де він, побачили його? Нічого, друзі. Рухаємося, така стежка лісова до букового лісу. Собак вже два рази попоїли водичкою. Дощику треба. Та я думаю, що і дощики підуть, да? То не, <laughs> не одразу гриби підуть. Не одразу проснеться гриб, грибниця. Прокинеться. Да.
Грибниця може і спить, а мухи не сплять.
Да. Мух багато. Пішли, Зиклон, пішли. Максик, давай, пішли вперед. Попіляли тут, да, трошки лісок. Дійшли ми до того участочка, що я казав. Ну, пройдемось, подивимось. Тут є де полазити. Праворуч, ліворуч.
Ох, яри попереду починаються. А що там в тебе?
А це от, е, кажуть, лісний мост.
Лісний мозк?
Ну, мост, да. Він так перебирається з пеньочка на пеньочок.
А, ти вже фотографувала такі, да?
Ага.
Да, друзі, кажуть, що він перелазить з пеньочка на пеньочку.
Своїм життям живе.
Отак. Це і не гриб, да, і не мох, це якась істота.
І, і, якась жива істота.
Да, жива істота. Отак. Природа, да. Ну, до речі, м'якенький. Не будемо чіпати живу істоту. Трошки мішаний ліс пішов. Хвоя є. Грибів нема поки. Ух ти. А там якийсь потючок. Трошки водички є. Собакени, пішли. Хоч трошки лапи помочте собі. Ха-ха. Отако. Марсюш, Більба, ідіть сюди. Полазьте трошки. О. А лапи, а лапи грязнючі, да? О, не знаю, наскільки вони охолонули, але...
Вимазатись
Ви, да, вимазатись то точно. Пішли за кльон наверх. Ой. Давай, Жека, пішли. Жекері, давай. Ой. Так, ну пішли далі. Щось мені підказує, що ми сьогодні без грибів. Але дуже хотілося ці місця провідати. Підіймаємось ми від цього яра, йдемо назад. Ну, от, але таке коло зробимо невеличкий. Надія ще є. Перша наша знахідка в цьому участочку лісу. Ух ти, муха яка літає. Мухоморчик висохший.
Ой, знаю.
Кущі чорниці, воно, Жека, крутиться в них. І бубочки є.
Ти бачиш, що ми живе?
А? Воно, диви.
Яка?
Диви, Іріша.
От неслухняний, а? Вже клюнув. <laughs> Є.
Да, вже є, бачиш. Ага. Ні, Мосик, не хочеш?
Та, друзі, ці місця пусті. Ну, будемо знати, що тут, якщо і підуть дощики, то треба чекати. Це досить далечко і дорога така не дуже. Тільки, напевно, не знаю, більше за півгодини їхати по лісовій дорогі. Але як прогулянка гарно. Собаки побігали. Ми свіжим повітрям подихали. Та й гарно. Скоріш за все, завтра поїдемо вже в гори. Подивимось, що там. Якщо і там грибів не знайдемо, та хоч красоти подивимось, як там річки гірські, собаки дуже полюбляють в них купатися. Так що, якось так. Друзі, все, будемо їхати ми додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.